Спеціальні відзнаки, ордени та медалі від Православної церкви України отримали білоцерківські волонтери та військові. Православна церква України щороку з 2014-го відзначає тих, хто своєю роботою наближає перемогу над ворогом.
Ці нагороди є нагородами нашої церкви, Православної церкви України. Вони підписані із благословінням предстоятеля нашої церкви, блаженнішого митрополита Епіфанія. Частина з цих нагород вони якраз були розроблені ще в 2014 році, коли розпочалася війна між Росією і Україною. Називається медаль за жертовність і любов до України саме тим людям, і військовим, і волонтерам, і тим українцям, які допомагають Збройним силам України і допомагають Україні для перемоги і миру. І частина це є ордена, досить висока заслуга. Це ті люди, які вже мають ці медалі, і вони подальше дбають про Україну. І тому церква, вона саме по ступенях нагороджує всіх тих людей, які допомагають Україні.
Нагороди отримали ті, хто допомагає військовим, за зібраний усією громадою кошт купує автівки на фронт, медичні засоби та амуніцію, ті, хто не шкодує власного часу та координує, надає допомогу внутрішньо переміщеним особам, малозабезпеченим та соціально вразливим верствам населення. За увесь час війни зі державою-терористом нагороди від Православної церкви України отримало більш ніж сотня мешканців громади.
З 2014 року то вже більше сотні точно. От минулого року ми нагороджували літом навіть і наших лікарів. Якщо ви пам'ятаєте, приїжджав безпосередньо блаженніший митрополит Епіфаній сюди до нашого храму, нагороджували і лікарів, тих, які працюють в інфекційній лікарні, і військових, які брали участь в АТО. І зараз теж ми продовжуємо цю добру справу.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал «Крокус».